Стану листаки.
Добре.
Добрий день. Визивали нас. Семенов, як? Найдеш?
Другий поверх?
Ліво. Визивали нас. Заяву.
О, того першому кабінеті. Я вас мушу віддати до кого, що у нас перші люди прийшли в будинок культури, а прийшли до нас. Як ви прізвище? Слюсаренко. Слюсаренко. Вас до вас Слюсаренко. Ви визивали?
Окей. Присаджуйтеся. Ви ще чого не закрили? Добре. До мене звернуло то в Слюсаренко Інга Денисівна, да?
Да. Інна Денис.
Кому почали? Ви до нас звернулося от таким зверненням громадське об'єднання «Апологія». Можете почитати, ви ознайомі з таким зверненням?
Я знаю, я писала.
Ви писали чи...
Я писала заяву.
Ну, іменно це звернення, що ви почитали.
Так. Я ознайомлена, слухаю вас далі.
А... Та ви не переживайте, все нормально.
Ні, я не переживаю, я слухаю.
Ну, та ви щось такі, ви такі прийшли звинчені, знаєте, як це.
Викли... <laughs> Бо я з лікарні тепер від чоловіка.
Нанесли тілесні ушкодження кому?
Хто там був? В першу чергу мені і чоловікові, і друзям, що були.
Кому вам? Ви були у лікарні, вам надавали допомогу, так?
Да, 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 да.
У вас є діагноз, опис з історії хвороби і так далі.
Да.
Ви мені зможете то надати?
То, то ще все в лікарні. О, всі...
А, ну, то питання не в тому, воно буде, воно нікуди не пропаде.
Буде, буде, звісно. Ну.
Питання в тому, що я би хотів від вас відібрати пояснення стосовно цієї події. Ви можете їх написати власноручно, але у даному випадку може вирішуватися питання, хто визивав працівників міліції, поліції, викликав. Ви яким чином повідомили працівників поліції, що така подія сталася?
Ми на другий день пішли знімати побої, по... повідомили.
Поліцію, я питаю.
Охорону ми не визивали, визивали вже власники, поліцію не визивали, ми лише прийшли.
А поліцію? Ну, а ви почитали, що тут написано? Получається, що звинувачує громадянин Шуберт Федор Дмитрович про те, що працівники поліції, виїхавши на місце події, не зафіксували факт вчинення кримінального правопорушення. Ви їх звинувачуєте у вчиненні тяжкого злочину. Тобто кримінальне правопорушення передбачено частиною третьою, частиною другою статті триста вісімдесят третьої Кримінального кодексу України. Просто я вам, я вам повідомляю. Тобто ви звинувачуєте, що міліція виїхала і нічого не зробила. От так пише.
І пояснення є у слідчого, все пописано, що веде справу міліції.
Якого слідчого? А хто веде справу? Він каже, що ніхто не веде справу, що її ніхто не зареєстрував, ніхто не вніс відомості.
Після того я пішла, зареєструвала заяву і ведеться слідство. Там мої пояснення і заява, все.
А котрий слідчий?
Йо, я не пам'ятаю фамілію, якщо чесно.
Ну, приблизно, де він сидить?
Це в міліції, я знаю де.
Ну, е, у слідстві, ви заходите в слідство, є чергова частина, є збоку такий заходик, і направо перші двері, чи ви зайшли всередину міліцію і там вже ходили?
Середину міліції через...
Ага, там і сте ходили.
Да.
Який кабінет? Зліва, справа, перші, другі двері.
Другі двері зліва, як заходити.
Пущич, точно.
Тоді просто, розумієте, бо питання в тому, от доводи, викладені в цьому зверненні, підпадають під ознаки кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят четвертої, тобто службова недбалість вчинена працівником правоохоронного органу. Зато передбачена міра покарання у вигляді позбавлення волі. Не буду придумовувати, я вам просто скажу. Ну, якщо ви внесли, якщо внесли за вашим зверненням відомості в Є Р Д Р, я думаю, я так розумію, що ви претензій вже не маєте до працівників міліції.
Пишіть мені. Отримано, отримано дату, підпис.
Там слідство все буде розбирати, я не знаю. Я вас вислухаю.
Нині чотирнадцять,
Моя заява і пояснення, все.
Та не вислухає, розумієте, ваша заява, тут написано, що міліція не хороша. І ми їх зараз притягнемо до відповідальності. За те, що вони туди не виїхали, нічого не зробили. А тут виходить, що проводиться досудове розслідування.
І коротко ініціали.
Тут виходить, ну, або ви щось не договорюєте, або Федор Дмитрович щось непонятно, що тут понаписував.
Я грію,
Так виходить? Чи не так? Позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років світить працівникам міліції, якщо вони туди не виїхали. Розумієте?
Приватна охорона ви, виїхала і не дала.
Приватна охорона то не працівники міліції. Ви розумієте?
Я вас слухаю.
То люди самі собі займають охоронців, які їх охороняють.
Добре.
Ми говоримо за міліцію. От тут написано, що працівники міліції конкретно. Звернулася потерпіла,
І з вами
безпричинно представлено нанесли тілесні ушкодження. В ході бійки витягнув посвідчення працівника правоохоронних органів. Було таке?
Да, було.
Яких правоохоронних органів?
У суті, у сутичці ми не бачили.
Та ви не переживайте, розумієте, я, я працівників міліції не повідомляв, що ви сюди приходите, бо мені самому цікаво, ну, у нас є така дурна показникова система, розумієте, що якщо я встановлю, що вони винуваті, нам одна паличка впаде, розумієте?
Я не переживаю, я з вами говорю. Я не пер...
Я вам говорю по-простому вже. Розумієте? Чекайте, вже я тут це збережу, бо тут у мене тут відкрито. О, так, добре. Просто вийшло так, що пише Федор Дмитрович, що за наявною інформації хуліганські дії не були зареєстровані і не були здійснені оперативно-розшукові заходи до встановлення винних осіб. Тобто працівники міліції не зробили свої роботи. Тупо, простому. Тобто здійснили службову недбалість.
А виходить, що вони навіть не виїжджали на місце, бо їх ніхто не повідомляв. Так вийшло. Ну чесно, кажіть не так, як є. Ви не дзвонили в міліцію. На сто двадцять один.
Ну, були на другий день у міліції.
Ну, ви були. Ну, сразу ж не дзвонили.
Так сразу мені ніколи було. Я чоловіка приводила до тями, він сознання теряв. Мені до міліції було.
Ну, значить, значить, ця заява наклеп.
Не наклеп.
Та не ваша заява, його. Я відберу від вас пояснення, ви мені так розкажете, що ви були тоді, ви приводили чоловіка до тями, або скажете, як воно було.
Я пояснення давала в міліції.
Ну, для мене по ходу розгляду цього звернення.
Там є. Там є, ви се ознайомте, там є заява, пояснення моє, все.
Ви розумієте, що я розглядаю звернення, а не вашу заяву про вчинення злочину. Звернення Щуберта, який нам пише много чого, який би він не мав писати. Він до цього відношення ніякого не має. Взагалі ніякого. Ви є потерпіла сторона.
Я є потерпіла, я се звернула до них, бо
Розумієте? Ви се звернули, а до чого той Щуберт?
я се звернула і до Шуберта, і в міліцію, най се розбирають.
Ну, ну, просто буде, буде зараз, буде зараз нести відповідальність згідно статті триста вісімдесят три за завідомо неправдиве повідомлення про злочин.
Бо якщо там свідчило посвідчення,
Що працівники міліції не виїхали, ніч не зробили. Коли ви навіть до міліції не дзвонили. Просто ви це розуміли. Розумієте? Чи не розумієте? Не було, бо ви все нормально, ви се звернули до громадського об'єднання. А він до нас се звертає із зверненнями. Ми будемо приймати по ньому рішення, бо він зі своїми зверненнями всіх достав. І писати в інтернеті в Чорній Горі, що прокуратура, міліція корупціонери, просто так, бо він так думає. Ви не заперечуєте, що я відберу від вас пояснення. Ви можете?
я давала пояснення, ви можете з ними.
Я відберу згідно звернення цього Щуберта.
Я нічого не буду давати вам, ніяке пояснення.
Добре, нема проблем. Згідно статті шістдесят три ви маєте право відмовитися від дачі мені пояснень.
Да.
Я вас тоді не змушую, але ви мені напишете, що я відмовляюся від дачі пояснень.
Ну і пояснення є, все.
Добре? Добре.
Можете з ними.
Пояснення є в ході е, розгляду кримінального провадження. Ви мені просто можете написати, що тоді сте звернули, по факту такому, то вас викликали в міліцію, ви давали всі пояснення, більше доповнення нічого не маєте, відмовляєтеся у мені давати. Розумієте?
Я розумію, бо підписувати нічого я вам не буду.
А як не будете?
Так.
Згідно статті триста вісімдесят четвертої ви не можете відмовити від дачі пояснень Кримінального кодексу, бо за це теж передбачена кримінальна відповідальність. Раз ви вже написали заяву, значить вже задню не можна давати. триста вісімдесят четверта. Відмову. триста вісімдесят п'ята. Можете почитати.
Мені не цікаво.
Стаття триста вісімдесят. Будь ласка, почитайте.
Мені не цікаво ваші...
Будь ласка. Та ви кажете, що я вам буду так брехати, ви підете до прокурора області, і кажете, що Семен, Семен не хороший.
Не...
Покличуть, коли треба буде, ні?
Відмова свідка від давання показів або відмова експерта від відмова свідка карається штрафом від п'ятдесяти до трьохсот неоподаткованих мінімум доходів громадян або арештом до строк до шести місяців. Ви відмовляєтеся.
Я нічого не буду підписувати, мої свідчення є.
Ви не, ви не проти, що я запрошу двох понятих для встановлення того, що ви відмовляєтеся давати мені пояснення?
Настя, як хочете, я не буду. Я пояснення вам дала, там є в міліції, розбирайтеся.
Та мені ви не давали, ви давали в міліцію. Там є процесуальний керівник, не я. Може я. Зараз подивлюся. Як ваше прізвище?
Слюсаренко.
Ви були заявником, так? Слюсаренко. Слюсаренко. Просто, я вам просто пояснюю, що треба звертатися до непонятно кого, який взагалі не має повноважень щось робити. І писати, що всі такі нехороші, а всі, а люди такі порядні, а правоохоронні органи нехороші, то маленько якось не файно. Розумієте? Бо я особисто, я вам чесно говорю, живу на зарплату, в мене двоє дітей, в мене жінка теж працює в бюджетній установі. І писати, що от такі всі нехороші, от міліція сволочі, бо вони ніч не зробили, а ви до них навіть це не звертали, виходить якось не файно.
Ми це звернули на другий день.
До кого? На другий день внесли відомості в Є Р Д Р.
Ну, ну, все.
Порушили кримінальну справу.
Порушили, найся розбирають.
Но, а питання у нас зараз виникає по тому, що вони ніч не зробили в момент виїзду. А, а виходить, що вони навіть не виїжджали. Так?
Виїжджали другі.
Хто?
Охорона, яка мала дати...
Охорона, то приватна, то юридична особа, яка до міліції правоохоронного охорони ніякого відношення не має, зовсім ніякого.
Все, я вас вислухала, я можу йти.
Я пояснення вам даю підписати, що ви відмовляєтеся давати мені будь-які покази.
Я підписувати нічого не буду.
Чого?
Бо не, не є в мене такого бажання, в мене є...
У вас, у вас є потерпіла сторона.
Да.
Так? Ваші інтереси якимось чином порушені. Як ви хочете, щоб ми розслідували справу, якщо ви не хочете давати покази? Розкажіть мені.
Чого казати не буду вам.
Чого?
Готово. Я висказала все своє, що я хотіла.
Ну, а що нам тепер із цим? От із цим мені що робити?
Розбирайтеся далі.
Та я вам пояснюю, от як ми це маємо розібрати. У вас є претензії до працівників міліції?
У мене є заява на...
До працівників міліції у вас є претензії? Алло? Що, Сережа, у тебе є звернення, кримінальне провадження за зверненням Слюсаренко Інга Денисівна по Ташкенту? Хуліганство. Е, а коли воно внесено в Є Р Д Р? Не вкажеш мені, яке там процесуальне? Приблизно. При... Один. десятого була заява, одинадцятого внесено. А не пам'ятаєш, що процесуальне случайно?
Федя Щуберт написав, що працівники міліції сволочі дев'ятого числа виїхали, оказується, а тут, виходить, вони не виїжджали, а вони лише прийшли десятого до вас. Самі. А Федя Щуберт написав, що міліція сволочі і прокуратура корупціонери. Я ти направляю, чуєш, я ти направляю для приєднання тоді та і все, до С С звернення. Ну. Ви маєте претензії до працівників міліції?
Раз поки що ні, нас розбирають.
Ну.
Там є на то
Ну ви читали, що нам написав ваш довіритель, чи кого він вам є?
читали.
Він каже, що ви маєте претензії.
Ну. Вони все будуть розбирати.
Ну,
І міліція, і ті.
ну ви щось емоційно. Я до вас вроді нормально по-людяному так все ставлю, ви так нараз емоційно зо мною не файно говорите.
Та як не файно, я вся на нервах, в мене бо того.
Та чого? Ну ви розумієте, що написали, от я особисто я не хороший чоловік. От, от ви б як це ставили, бо на вас написали. І мене, і на мене викликають в область і пишуть, що чого ми так зробили або не так, або інакше, розумієте?
За мене ще не такое писали, то що.
Заходьте, можете зайти. Розумієте? І виходить, що от, от я не хороший, слідство не хороше, міліція не хороша, а я вас питаю, ви це звертали, ви кажете ні.
Ми се звертали. Три.
десятого числа. Ви почитайте звернення Щуберта, що він написав, я вам теж даю почитати. Присядьте, будь ласка, на стільчик. Він написав, що дев'ятого числа ви викликали міліцію, міліція не приїхала і ніч не зробила. А ваша жінка каже, що міліція взагалі не була, була приватна охорона.
Може, і була міліція, нас уже не було, я так вам казала. Охорона була точно.
Та ви нам ніч не казали, нам Щуберт Федор Дмитрович написав заяву. Ви розумієте? І зараз треба приймати рішення про завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину, за що передбачена кримінальна відповідальність. Частина друга. Бо ви, ви пишете, що працівники міліції вчинили службову недбалість. Розумієте?
Один із е, тих, що драку затіяли, посвідченням це розмахував.
Ви звернулися, що він розмахувався. Коли сте звернув в міліцію?
десятого числа.
десятого.
Там є все пописано, вказано.
Дев'ят... Він пише, що дев'ятого прийшла міліція, ніч не зробила. А міліції дев'ятого не було, бо я слухав реєстратор, ви туди не дзвонили і не зверталися.
дев'ятого числа о, визвав Ташкент, на...
Охорону свою, яка до міліції ніякого відношення не має. Ніяк.
яка, яка мала визвати міліцію.
Ну то питання не до нас.
А ми не знали, чи міліція виїжджала.
Питання не до нас. Питання до охорони, чого вони не визвали. Ви розумієте?
Ну, а чому до вас? Ви, ви це розберіть, да? Ми, ми до вас з зверненням.
По факту вашого звернення внесли відомості в Є Р Д Р. Ви розумієте то?
По факту, ви се звернули в міліцію, внесли відомості в Є Р Д Р, порушили кримінальну справу. А Щуберт Федор Дмитрович пише, що міліція виїжджала дев'ятого числа. А виїжджала не міліція, а виїжджала приватна охорона.
Так або ми не знаємо, чи міліція виїжджала, чи
Нас не було на даному.
А на що таке писати?
охорона.
А що ви не знаєте?
А ну так.
А він пише конкретно, що йому так указали, що міліція виїжджала.
Так вона ся розуміє, чи то міліція, чи охорона.
Ну, а чого так не написали? А написали, що міліція конкретно, сволочі, оперативна група ніч не вчинила. І я тепер їду в область, я вам кажу, плачу триста гривень на солярку, бо туди поїхати, слідчий їде в область, і будемо як дебіли там виглядати, я вам говорю по-простому. Бо ви написали, що міліція не хороша.
А що хороше, за чотири дні не встановили навіть. Не встановили осіб, хто там був.
У слідчого є двісті проваджень. двісті. У мене є сто п'ятдесят.
Я вас розумію, але ми помогли все.
Питання.
І телефон, і все, і знайшли ми, ось не міліція, а охрана виїжджала.
Номерні знаки машини.
І до охрана пописала всі номера і все.
Ну і що?
Ну і, і, і чого не встановили?
В даному зверненні розглядається питання того, що міліція дев'ятого числа виїхала, ніч не зробила. У вас є претензії до дев'ятого числа, що міліція виїхала, ніч не зробила?
Що хтось виїхав?
Ви пишете мені, пишете мені пояснення, що міліція не хороша, і я вас попереджаю про кримінальну відповідальність за завідомо неправдиве про вчинення, заяву про вчинення злочину і про завідомо неправдиве е, давання показів.
Да, да.
За дві статті триста вісімдесят четверта і вісімдесят п'ята. Ви згодні тут написати зараз мені? Якщо ви згодні, ми приймаємо рішення, направляємо в прокуратуру області для розслідування. Бо дана справа підслідна працівни... слідчому відділу прокуратури Закарпатської області. Ви готові на таке? Просто ви розумієте, що це частина друга, так?
У, у, у чому ми, ми не праві, я не вас не розумію.
Я не кажу, що ви не праві, я хочу знати істину. Виїжджала міліція чи не виїжджала?
Як?
Нас уже там не було. Ми з чоловіком.
Ні, коли ви там були, коли ви там були, виїжджала міліція?
Відео, відео є, що виїжджало.
Коли ми там були, ні.
Коли ми там були, як?
За вашим зверненням.
Кить сама міліція там махала е, посвідченням.
Посвідченнями.
І ледве вони втікли утти, аби їх не побили. Кить міліція вже їх б'є, кого що нема?
То, що він там був відвідувачем, він був не при виконанні службових обов'язків. Він може там махати, я теж вийду, куди буду махати, то не означає, що я...
Та й бити.
І бити всіх можете, і жінок у тому числі.
Та наша що така міліція? Е.
Ну так ми не говоримо за бити.
Будьте здорові, пишіть, що хочете. Перебачте, стаття є, ми не можемо відмовитися від ваших. До свидання. Бажавайте, де хочете.
Ви розумієте, про що я вам говорив, чи ні?
Так ви розумієте, ми вам доказали пояснення, все.
Я вам поясню. Внести відомості в Є Р Д Р за вашу заяву. Розслідує слідчий Пущич, так?
Так.
Ну, а в чому проблема?
Він поки не розслідує.
А Чубер пише, що не внесли. Чубер написав, що не внесли.
До Шуберта.
Так я то що, та ви наші до нього звертали?
Так а до кого ж міліція б'є, до кого ся звернути? Аби помогли.